Бери, що дають, бо не отримаєш нічого. У чиновників нова мода – заробляти на тих, кого покалічила війна.
Ну, по нашим оцінкам, це десятки або навіть сотні мільйонів гривень.
Бійців посилають у зону АТО, а потім відмовляються давати те, чого вони справді потребують.
Потому что им надо их продать.
Вже за мить ми покажемо, які корупційні схеми чиновники прокручують, та назвемо імена тих, хто наживається на інвалідах.
Нами вже прийнята така постанова Кабінету міністрів України, яка надає право учасникам АТО бути протезовані позачергово і за рахунок державного бюджету.
Хлопцям ставлять такі комплектуючі, які їм не підходять.
Они создают варианты комплектации из тех, кто прошел сертификацию, они могут поставлять на заводы. А заводы обязаны заключить договора только с теми, кто прошел сертификацию, и использовать комплектующие только те, которые были сертифицированы в Харькове. Это как раз вот и является тем, что где они зарабатывают деньги.
Для початку знайомтеся: Оксана Полякова, директор департаменту соціального захисту інвалідів, Світлана Петруша, заступник директора департаменту, та Антоніна Салєєва, директор Українського науково-дослідного центру протезування. Трійця, що напрацювала конкретний механізм. Зараз ми до них доберемося.
Ми запропонували, щоб збільшили видатки на протезування на двісті сімдесят дев'ять мільйонів. Це, ці кошти будуть направлені виключно на протезування учасників АТО.
Человеку сразу ставят, не зная его функциональные возможности.
Олександр Кікін у зоні АТО був добровольцем. Під час боїв за Слов'янськ втратив ногу. Коли дійшло до протезування, чиновники з цих мільйонів, про які говорить Денисова, виділили допомогу і йому. В результаті бійцю видали, м'яко кажучи, не зовсім якісний товар. Адже бюджетна допомога атошнику має конкретну цифру.
Есть номинальная стоимость была в девяносто восемь тысяч гривен. То есть на эту сумму нам поставили, ну, максимально возможные узлы. У нас не стараются заботиться о людях, у нас на этом стараются опять же заработать деньги.
Напевно, ви не раз чули «заробляти на війні». Зараз я вам розкажу, хто, на чому і як наживається.
Якщо вартість буде вищою, то протезний завод київський, оскільки він державна структура, він не зможе за бюджетні кошти зробити е, такий протез. І, в принципі, за бюджетні кошти навіть підприємці приватні не зможуть цього зробити.
А, відповідно, йому поставили той, що дешевший, щоб вписатися в ціну. Тобто не те, що йому реально потрібно для життя, а те, що можуть, для того, щоб економити бюджет.
В том же законе э, по защите прав потребителей есть такая фраза. Забороняється надавати продукцію споживачеві непотрібної йому комплектації.
З цього моменту починається найцікавіше.
У многих производителей есть закупленные заранее узлы или есть договоренности с определенными поставщиками. И они пытаются эти узлы, ну, не то что человеку нужно, а их навязать, потому что им надо их продать.
Що і як працює? Уявіть, ви беретеся за бізнес, хочете виробляти протези. Будуєте підприємство. Далі, ви хочете, аби ваш товар був якісним. Щоб ви розуміли, за так званим протезом майбутнього їхати за кордон не обов'язково. Його можуть виготовити і українські фахівці тут, на місці. Для цього необхідно лише завести потрібні комплектуючі. Ви домовляєтеся, наприклад, з німцями або японцями, що ті будуть виробляти для вас деталі. Ось вони, вам їх поставляють. Ви їх збираєте у себе на заводі. Все, протез готовий. Можна продавати людям.
Уже несколько лет мы боремся вот с коррупционерами-чиновниками в министерстве. Там вот возглавляет департамент Полякова, ее заместитель Петруша и, в частности, вот директор УкрНДИ Салеева. Это как раз э, три барышни, которые создали такой клуб по интересам, где под видом э, выполнения норм закона они э, проводят так называемую сертификацию.
І в чому фішка? Якщо ви робите ці протези для власного магазину, без проблем, замовляйте комплектуючі хоч на Алясці. Але якщо ви хочете співпрацювати з державою, держорганами та інвалідами, яких утримує і за яких платить держава, ви зобов'язані купувати ці запчастини тільки у тих, хто отримав папірець від українського чиновника.
Заводы обязаны заключить договора только с теми, кто прошел сертификацию.
Олександр Морозов – один із тих, хто відкрито виступає проти системної змови. Ще минулого року він звернувся до Господарського суду Києва про те, що така процедура поза законом.
Есть решение суда про то, что сертификация и варианты комплектации незаконны. Это решение суда есть у них, они его не собираются выполнять. Причем они подавали апелляцию, суд им отказал, то есть и по апелляции решение вступило в силу, но им это абсолютно безразлично.
Харківський центр сертифікації і до сьогодні безперешкодно проводить цю перевірку на якість. Ось так все просто. Чому ігнорують рішення суду, ми запитуємо в самому міністерстві, у директора департаменту, тієї ж Оксани Полякової.
У мене дуже цікавий документ – це рішення Господарського суду Києва, де вказується, що це абсолютно незаконна сертифікація комплектуючих.
Я не можу коментувати рішення господарського суду. У мене є норма закону, в якій написано, що ми не можемо проплачувати вироби, які не сертифіковані. Стаття двадцять шість Закону про реабілітацію інвалідів в Україні.
Головна відмазка – Закон України про реабілітацію, стаття двадцять шість. І тут можна знайти один пункт, на який зараз спирається ця чиновниця. Ось він. Технічні засоби реабілітації підлягають сертифікації.
В Украине существует два вида сертификации. Обязательная – это то, что называется державная. Добровольно – это хочу сертифицирую, хочу нет. Поскольку комплектующие не являются изделиями медицинского назначения, они сертификации не подлежат.
Але ви тільки уявіть цинізм. Ось ці ваші запчастини не мають медичного призначення, тому сертифікувати їх в Україні перед продажем не обов'язково. Це логічно, так і постановив суд. Але наші бюрократи говорять, якщо хочете працювати з державою, обов'язково сертифікуйте. І тепер триста державних мільйонів Денисової.
Ми запропонували, щоб збільшили видатки на протезування на двісті сімдесят дев'ять мільйонів. Це, ці кошти будуть направлені виключно на протезування учасників АТО.
Гроші бюджетні, значить, протези будуть купувати у тих, хто сертифікував, навіть якщо вони і в сто разів гірші та дорожчі, ніж ваші. Є ще один нюанс. Організацію, яка видає такі сертифікати, призначає Мінекономрозвитку. За законом про Кабінет міністрів такий наказ міністерства має бути опублікований на офіційному сайті відомства. Проте документ люстратор так і не знайшов. І тут є теж геніальне ноу-хау від українських чиновників.
Цей наказ отримує той орган, який призначений, і за це платить гроші для того, щоб отримати цей наказ. Ви його в базі не отримаєте.
Тобто як працює механізм? Міністерство призначає когось видавати ці сертифікати. Фактично, це Харківський центр сертифікації. Але подивитися цю інформацію офіційно, за словами Полякової, неможливо. Про це знає, мовляв, тільки сам центр. А щоб отримати на руки розпорядження міністерства, у Харкові ще й заплатили якісь гроші. Містика якась. До речі, сама державна сертифікація – послуга не дешева. Ціна за папірець інколи сягає і десятків тисяч гривень. І уявіть, скільки це приносить прибутку щороку конторі, що видає папірці.
Це платна сертифікація?
Я не знаю, я не можу це коментувати, у нас немає такої інформації. Напевно, платно.
Тобто ви як представник Міністерства соціальної політики, ви не можете сказати, чи це платна процедура, чи ні, так?
Госпрозрахункова установа, то, напевно, вона бере гроші за свої послуги.
Она прекрасно знает. Мало того, на порядка недели полторы-две тому назад в Министерстве здравоохранения Был круглый стол, на котором присутствовала и Полякова Оксана Юрьевна, и Антонина Денисовна Салеева. И Антонина Денисовна Салеева своими словами подтверждала там сотни тысяч, которые идут на сертификацию или которые платятся за сертификацию.
Виступити ж публічно проти процедури духу вистачає не у всіх.
Якщо вони скажуть відверто, що проти сертифікації, то їм просто можуть, можуть їх, наприклад, позбавити сертифікату.
І надалі взагалі ніколи не виписувати сертифікацію.
Да, або, як зробили з Українським центром реабілітації ветеранів Афганістану, просто позбавити ліцензії на державні замовлення.
Это требование придумала Полякова с Петрушей и Салеевой вместе. И, соответственно, они вот э, пытаются на этом зарабатывать, или не то, что пытаются, они зарабатывают на этом деньги. Если я завожу комплектующие, мне же интересно их продать с какой-то выгодой, правильно? Если я провожу сертификацию, я же затраты положу на комплектующие. То есть цена комплектующих растет, цена, растет, соответственно, и цена изделия.
Ота сама ціна, яка згодом не впишеться у закладену в бюджеті вартість протезу. І атошник гарантовано отримає гірший протез, ніж реально може.
Они не пропускают этот заказ, потому что им невыгодно, чтобы эти более улучшенные протезы сейчас вышли на рынок. Почему невыгодно? Потому что у них есть договоренности с другими, их не, не будут брать, они на этом не будут зарабатывать деньги. Все элементарно.
Вони кажуть, що ми захищаємо інваліда від китайських підробок. Ну от вони мені, мене захищали три роки, поки я з них вибив. Це монополізація ринку з однієї сторони, з другої сторони це схема.
Найближчими днями цей матеріал я обов'язково передам в Генеральну прокуратуру, аби ті прізвища, що ми щойно озвучили та показали, обов'язково перевірили на предмет змови та корупції.